Ви до нас звернулися за записом курсу навчального. Так, це був у нас такий цілий відеокурс, записаний 17 уроків з презентаціями, з чек-листами до кожної теми.
Що без того, щоб вчити людей, ми не зможемо побудувати ті процеси, які, ну, і відповідають ну, нашим прагненням, да, займати лідіруючі позиції на ринку і, в принципі, да, щоб наші клієнти отримували максимально якісні послуги. Без цього нікуди, без навчання. Ну, насправді можемо сказати, що впоралися на всі 100%, тому що, ну, ми були приємно вражені тим, скільки ви часу нам приділили, що ви не просто взяли якийсь готовий матеріал, да, умовно кажучи, для там продуктового супермаркету і сказали: ось, а тепер ми це будемо використовувати у страхуванні. Ви зібрали з нас інформацію. Дякую вам, у вас були дуже круті ці бріфи, які нам допомогли самим зрозуміти, що ми хочемо. Ми були приємно здивовані таким рівнем професіоналізму, який у вас був. І на виході, насправді, ми отримали те, що хотіли, ми отримали максимально практичний матеріал, максимально зрозумілий і при цьому дуже гарно візуалізований. Саме те, що нам не вистачало, ви були відкриті до діалогу. Тобто навіть, ну, скажімо так, як я вже казала, да, в нас було бачення, що ми хочемо, да, а що саме хочемо, бачення формувалося. І дуже добре, що ви під нас адаптувалися, що ви вносили зміни в матеріали, що ви нам щось підказували. І ми малими зусиллями з точки зору нас, да, я маю на увазі всередині компанії, отримали високоякісний професійний матеріал, який ми можемо використовувати у навчанні наших людей.